Цих дівчат всі мають знати. Ці народилися 20 січня. Білочка і Варвара. Ні, туди вас ніхто не пустить. Буряк з'їли. Зараз у них там вичищають. Вичистять, соломки кинуть, сінця і тоді заженемо. Зараз бігтимуть назад. Як граційні лані, а? Тут бігає. Я її привчаю до рук. Привчаю потроху. Ай, контактний зоопарк, як вам? Віка хорошенька. І тебе треба привчати. Зараз бігтимуть назад. О, баран гукає, щоб заганяла.